В обласній державній адміністрації відбулася робоча нарада Комітету з розвитку футболу у регіонах Федерації футболу України. Приводом для приїзду посадовців стало відкриття першого із трьох полів зі штучним покриттям за ініціативи Ради регіонального розвитку. Подібні об'єкти покликана втілювати і програма з розвитку спортивної інфраструктури для дитячо-юнацького футболу на Чернігівщині, адже вправлятися з м'ячем у відповідних зручних умовах бажає все більше і більше підлітків.
У нас функціонує тридцять п'ять відділень з футболу в міських і районних дитячих юнацьких спортивних школах. Загальний контингент учнів відділень Д Ю С Ш А з футболу становить п'ять тисяч двісті вісімдесят вісім осіб. З них чотири тисячі дев'ятсот шістдесят один юнак і триста двадцять сім дівчат.
Під час наради анонсували також проведення у наступному сезоні всеукраїнських змагань серед регіональних команд Кубок регіонів Федерації футболу України. Честь своєї області захищатимуть ті спортсмени, що виступають в офіційних змаганнях на її території. Поступово з двадцяти п'яти команд залишаться дві, які розіграють між собою титул і путівку до Європи.
Как раз победители этих турниров э, будут иметь возможность э, попадать на финальную часть э, и защищать нашу страну в финальной части Кубка регионов УЕФА.
Принагідно Андрій Павелко передав Валерію Кулічу символіку федерації та м'яча з автографами гравців української збірної. Далі нарада відбувалася на території стадіону «Юність». Найближчим часом тут заплановано капітальний ремонт коштом УЄФА з будівництвом повнорозмірного футбольного поля зі штучним покриттям п'ятого покоління.
Обязательно, чтобы этот стадион мог принимать и финалы детской юношеской футбольной лиги Украины, и чтобы здесь проходили финалы кожаного мяча, и чтобы здесь на большом стадионе, на стандартном стадионе, потому что за сегодняшними мини-площадками в школах должна быть и большой футбол.
Минулої зими футбольна зірка, наш земляк Андрій Ярмоленко, в одному з інтерв'ю згадував, що улітку в Чернігові доводилося тренуватися на піщаному полі, а взимку на засніженому. Можливо, зовсім скоро він завітає до Альма-Матер і подивується її зовнішньому вигляду.